На окраїні міста був закинутий будинок, там декуди не було вікон, дверей, обої поздирані, батареї повирізані. І ми там на карематах, спальних мішках відпочивали. Наше місце перебування хтось здав, і по нас прилетіли ракети. В той час я знаходився на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Прилетіли ракети, і одразу стала темнота, і я відчув, що я провалююся донизу. Коли я втратив свідомість, повернувся до свідомості, я зрозумів, що відбулося, що будинок завалився, що скоріше по нас щось прилетіло. Відчув, слух чув, як працює техніка. У мене ноги були притиснуті до колін. Збоку, зліва і справа в мене були стіни по сантиметрів 15-20. Я був в такому маленькому приміщенні, і взаді засипало мене камінням, так що аж спину позалазили гострі. І я так лежав під завалами 19 годин.